Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Ми знаємо не лише, на що чиновники витрачають неофіційні статки. Ми відслідковуємо і звідки ж вони їх беруть. Отож, дивіться сьогодні у випуску. Небезпечні відходи. Хто наживається на токсичних сполуках?
На папері писалося, що у нас такі-то потужності, така-то піч або там таке-то обладнання, але це перевірити не було можливості.
З неба впало. Прокурор протягом року збагатів на сотні тисяч доларів.
Звідки ви знаєте про мене взагалі?
3 тижні тому ми розповідали про фірму помічника нардепа Тригубенка, яка встрягла посередником в торгівлю між державною шахтою та державним Центренерго. Ну, в сенсі, на шахті купляла, на Центренерго продавала, як то кажуть в анекдоті, на ці 3% фракція і жила. Сьогодні про інший бізнес, іншого помічника, того самого нардепа. Бізнес не менш цікавий і теж зав'язаний на державне регулювання. Отож, Аліса Юрченко про урядові відходи.
Чарівні київські пейзажі з озерами і зеленню. А просто поруч вулиця з промовистою назвою Колекторна. Нещодавно тут знайшли звалище люмінесцентних ламп, які належать до небезпечних відходів.
Небезпечні відходи – це є надзвичайно токсичні, канцерогенні відходи.
Что такое ртуть? Лампы относятся к первому классу опасности. То есть это опаснейшее вещество, да, ртуть, которое попадает в воздух.
Збирати, зберігати чи утилізувати небезпечні відходи просто так не можна. Підприємство має отримати ліцензію Міністерства екології.
Свалки ламп, они находят их везде. Днепропетровская, Хмельницкая, ну, в общем, везде. Это все род деятельности вот этих предприятий.
Майже 300 компаній мають право працювати з небезпечними відходами. Близько сотні з них – збирати і зберігати відпрацьовані лампи. Право саме на утилізацію ламп лише в десятка структур. Десяток компаній – це небагато, але жоден посадовець не зможе сказати точно, скільки з цього десятка фірм насправді щось утилізують, а не просто отримали дозвільні папірці.
За документами, які були надані, і ліцензіями, які були надані там нашими Тими, хто працював до нас, є 8 ліцензіатів, які мають право утилізувати люмінесцентні лампи. По факту, хто може це робити зараз, я не готовий говорити.
Фактично у нас повний колапс у сфері поводження з небезпечними відходами. І все потрапляє на смітник. А на смітнику мігрує, забруднює повітря, забруднює воду.
У Міністерстві екології, яке відповідає за контроль над ліцензіатами, не знають, що роблять з небезпечними відходами їхні підопічні, бо ліцензії видані під чесне слово, без перевірки фактичних промислових потужностей.
На папері писалося, що у нас такі-то потужності, така-то піч або там таке-то обладнання, але це перевірити не було можливості. Ми перевіримо цих ліцензіатів і зробимо висновки.
Протягом року Міністерство екології взагалі не перевіряло утилізаторів небезпечних відходів з суто бюрократичної причини. Не могло затвердити нові ліцензійні умови, а нема папірця – нема контролю. Для утилізації небезпечних відходів це вельми небезпечна ситуація.
Мінприроди посилається на те, що немає тих ліцензійних умов, відповідно, воно не здійснює перевірки усіх ліцензіатів, яких є близько 300 на території України.
Коли я прийшов до департаменту, я отримав наступне. Ліцензійні умови поводження з небезпечними відходами відсутні. Ну, перевірки не проводились.
Сергій Лук'янчук прийшов у Міністерство екології у травні 2016-го, після призначення міністром Остапа Семерака. До нього за затвердження чи то незатвердження нових ліцензійних умов відповідав директор департаменту поводження з відходами Євген Федоренко.
Куди зараз на даний час діваються ці лампи, оскільки макет ртуть всі возили на макет ртуть. От зараз біля Горлівки фактично це підприємство не працює, куди діваються ці небезпечні відходи?
Ви можете звернутися з запитом до екологічної інспекції, до правоохоронних органів щодо можливості перевірення, куди ж дівається ртуть.
Власне, Федоренко і зараз не звільнений. Щойно він вийшов з однієї відпустки і вже зібрався в іншу.
Є бажання йти в декретну відпустку.
До призначення відповідальним за контроль над утилізаторами відходів Федоренко очолював одну з таких фірм – Тарком Екосервіс. На питання про конфлікт інтересів він каже, так роблять майже всі.
У нас в країні дуже часто випадки, коли люди з бізнесу приходять у відповідності на державну службу, яка регулює там ту чи іншу сферу діяльності. Ви можете там опитати, я не знаю, там учасників ринку чи інші, наприклад, чи там своїми діями перешкоджав, я не перешкоджав. Тобто основна задача була це законотворча робота, яку ми робили, і, на превеликий жаль, безліч перепон були щодо прийняття нормативно-правових актів.
Не зробили.
Перешкоджав чи не перешкоджав Федоренко тим, що за понад рік не зміг затвердити нові ліцензійні умови? Ми на комунальному підприємстві Львова. Тут встановили сучасну лінію з переробки ртутних ламп.
Виграли грант Євросоюзу, тобто Євросоюз надав 1,2 мільйона євро на реалізацію цього проекту. Проект закінчився своєю реалізацією в жовтні минулого року, у 2015 році, результатом якого є закуплена шведська лінія по переробці ртутних ламп.
Львівським підприємством навіть встигла похвалитися екс-начальниця Сергія Федоренка Ганна Вронська.
У Львові відкрили спеціальний завод, міні-завод по переробці люмінесцентних ламп. Тобто робота триває як на законодавчому рівні, так і такі більш регіони, які долучаються до цього питання, вже впроваджують ці технології на практиці.
Та пані Вронська не згадала, що почати реальну роботу комунальне підприємство не може вже 8 місяців, бо міністерство, яке певний час очолювала і Вронська, провалило затвердження ліцензійних умов.
Ми не можемо подати заявки, не можемо отримати тої ліцензії, тому що немає на сьогодні правил гри.
Відсутністю нових ліцензійних умов постмайданне Мінекології фактично заморозило ринок утилізаторів небезпечних відходів у тому вигляді, в якому він існував за часів Віктора Януковича.
Для чего это делается, это понятно. Это, ну, коррумпированная система на самом деле. То есть предприятия, которые фальсифицированно получили документы, функционируют, новые не входят, проверки старых не проводятся, соответственно, лицензии не убираются.
Серед тих, хто виграє від відсутності перевірок та приходу білих конкурентів, і компанія «Тарком Екосервіс», яку очолював Євген Федоренко, і низка інших утилізаційних підприємств, пов'язаних тими ж власниками, що володіють Таркомом. Подивімося, чиїм менеджером 3,5 роки працював екологічний чиновник. Це офіс, в якому розташована фірма «Тарком Екосервіс». Поруч з Таркомом в цьому будинку компанії екс-міністра екології часів Януковича Миколи Злочевського.
СК Північ, Кавказ.
Саме того Злочевського, за часів якого ізраїльська фірма без ліцензії отримала від держави шалені кошти на очищення полігону в Калуші від гексахлорбензолу. Але так його і не очистила.
Після витрачання мільярду практично коштів на його видалення з цієї території, наша організація виявила там перевищення по цій токсичній речовині в 500 000 разів відносно норм, відносно гранично допустимих концентрацій.
Реальні власники Таркому заховані за кіпріотами та глухою офшоркою з Британських Віргінських островів. Проте утилізаційна фірма не лише сидить пліч-опліч з іншими структурами Злочевського, а й вказує в контактах телефон, яким користувалася компанія «Інфокс» скандального екс-міністра. Що вихідець з фірми, близької до втікача Злочевського, робить в сучасному Міністерстві екології? Євгеній Федоренко – місток між попередниками, які втекли, і попередниками, які закріпилися в нинішній владі. Після Майдану він засвітився в команді нинішнього народного депутата Сергія Тригубенка помічником. І якщо Злочевський тепер опальний екс-міністр, то Сергій Тригубенко – недоторканний нардеп від блоку Петра Порошенка.
Ви керували виборчим штабом Петра Олексійовича Порошенка у 2014 році. Як з ним познайомилися?
На з'їзді. На з'їзді, на виборчій, передвиборчої кампанії. До цього я його не знав.
Тригубенко, що працював в команді Януковича, тепер входить в найближче коло друзів нинішнього президента. Тісно спілкується з Ігорем Кононенком, Олександром Грановським, Сергієм Березенком і офіційно опікується в парламенті саме відходами.
Це законопроекти, які дають можливість нашій екології і системі, яка дає дозволи на ведення в екологічному напрямку, утилізації, знешкодження особливо небезпечних відходів, дає більше контроля і не дає можливості на цьому фоні використовувати, ну, можна так сказати, нерадивих бізнесменів, які дають великі збитки нашій державі своїми діями.
За останній рік контролю за утилізаторами більше не стало. Він взагалі зник. Натомість саме прізвище Тригубенка почало звучати на ринку поруч з компанією «Тарком Екосервіс». Звісно, нардеп не декларує жодних компаній у своєї родини. Та це не означає, що їх немає. Дружина політика, наприклад, напряму володіє частками в туристичному та іншому бізнесі.
У зв'язку з цією компанією, з бенефіціарами, реальними кінцевими власниками називають прізвище Миколи Злочевського і Сергія Тригубенка, народного депутата. Чи є вони кінцевими власниками цієї компанії? Чи мають вони вплив?
Ну, Аліс, я ж не можу відповісти на це питання. Я на підприємстві не працюю 1,5 роки.
Чи були вони власниками, хтось з них, чи здійснювали вони оперативний вплив на це підприємство, коли ви його очолювали?
Ну, в мене немає такої інформації, що вони відносили до цих підприємств.
А те, що офіс компанії знаходиться там само, де і інші фірми Миколи Злочевського, як це пояснити?
Ну, Аліс, я ж не можу пояснити, ну, яким чином офіс, бо компанія розміщувалася там, де була оренда, вартість оренди, да, була приємна.
А це промисловий майданчик Таркому під Києвом. Тут приймають медичні відходи і, судячи з вивіски, відпрацьовані мастила.
У нас тільки медотходи, виходить.
Більше про Тарком і мастила знають в прокуратурі. Після втечі Януковича там відкрили провадження, в якому Тарком фігурує разом з іншими модними фірмами. За даними слідчих, імпортери мастил змушені були укладати договори на утилізацію з нав'язаними Держекоінспекцією компаніями, зокрема Таркомом. В іншому разі інспектори з охорони навколишнього середовища мали вказівки не погоджувати розмитнення мастил. Справа стосується саме того періоду, коли Тарком очолював Євгеній Федоренко. Попри цю справу він потрапив на посаду, яка передбачає контроль за всім ринком компаній, що працюють з небезпечними відходами. Працевлаштував Федоренка в міністерстві ще міністр Ігор Шевченко. До речі, з люмінесцентними лампами Тарком теж працює. На сайті фірми вказано, що вона надає послуги зі збирання та подальшої утилізації ламп і рекомендує замовникам цікавитися, чи має їх майбутній підрядник виробничі потужності в робочому стані. Ми поцікавилися цим в самого Таркому.
Ну, про лампи. Ви принаймні бачили, щоб сюди лампи завозили чи...
Їх якщо і привозять, то їх тут не утилізують. То, по-моєму, десь у Кіровоград їх переправляють.
Тарком не має установки для переробки ламп і, якщо зазирнути в ліцензію, навіть права на утилізацію.
Там вид діяльності, що стосується люмінесцентних ламп, це збирання, зберігання, перевезення. Тобто організація має право зібрати лампи і передати їх спеціалізованій іншій організації, яка має відповідні установки.
А ви їх вивозите в Кіровоград, так? А там в Кіровограді на заводі є установка чи немає? Не.
Питання в іншому. На сьогодні у нас близько 10 ліцензіатів в Україні, які мають ліцензію на здійснення такого виду діяльності, як утилізація люмінесцентних ламп. І я ж не можу вам відповідати за господарську діяльність підприємства, на якому я не працюю півтора роки вже.
Ну, тим не менш, ви на ньому ж працювали і чітко розумієте, де в Україні можна утилізувати лампи, а де не можна. Чи є в Кіровограді така установка?
Ну, при чому я тут до Кіровограду, ну знову ж таки.
Ви посадовець, який півтора роки курували це питання.
В Кіровограді підприємства, які мають, я не здійснював перевірку, я не можу стверджувати.
Нинішній директор Таркому теж не схотів розповісти, що і як утилізує його підприємство. Не просто дізнатися в компанії, яка радить цікавитися виробничими потужностями утилізаторів, що сама вона робить з небезпечними відходами. Навіть якщо її колишній директор нині очолює профільний департамент в Міністерстві екології.
А от якби Євген Федоренко домігся затвердження ліцензійних умов, зміг би перевірити хоча б Тарком. Що ж завадило посадовцю? Виявляється, інші міністерства і служби.
Есть регламент Кабинета министров по поводу согласования нормативно-правовых актов и принятия. И в этом регламенте, если меняется керівник центрального органу виконавчої влади, то документи повинні бути погоджені з усіма ЦОВами заново. Міністерство економіки 2 місяці не давало погодження одного разу. Регуляторна служба по 2 місяці розглядала наші документи.
Та найцікавіше, що поки міністерство відмовлялося проводити перевірки через відсутність нових ліцензійних умов, старі лишалися чинними, саме ті, за якими й були видані ліцензії підприємствам.
Если они действующие, значит, на протяжении полтора года Министерство экологии было обязано проводить эти проверки. Это ввод в заблуждение на протяжении полтора года.
Однак Федоренка знов зупинили перепони.
Хоч навіть вони є діючі, ми не маємо права як орган ліцензування перевіряти у відповідності до старих ліцензійних умов. Це позиція Державної регуляторної служби.
Фірми, що не мають реальних потужностей для утилізації небезпечних відходів, отримують цілком реальні кошти, надаючи бізнесу міфічні послуги, бо мають ліцензії. Небезпечне ж сміття, зрештою, опиняється на смітниках і сміттєзвалищах, звідки потрапляє у ґрунт і воду.
Є новини, як це не дивно, хороші. Після підготовки матеріалу, після всіх поїздок та запитів, буквально позавчора, ні, ви це дивитесь в понеділок, для вас 4 дні тому, затвердили нові ліцензійні умови. Головне, що для цього знадобилось, щоб чиновник пішов у відпустку і його заступник все швиденько зробив. Тож вже за 2 місяці все стане безпечніше і розпочнуться перевірки. І, до речі, якщо вже ми говоримо про перевірки усіляких токсичних відходів, то і самого пана Федоренка перевірити б не завадило. А зараз перевіримо перевіряючого. Ми любимо прокурорів. Хочеш чогось цікавого, знайди прокурора, він не підведе. Як вам таке? Працює людина у Печерській прокуратурі Києва. Голий боса, ну, офіційно. А потім переходить на роботу до ГПУ і одразу з'являється квартира, дача, земелька, два лексуси, коротше, повний комплект. І це не дивує, ну, тому що це прокуратура. Що дивує, так це те, що після такого щастя людина повертається до тихої і непомітної прокуратури Києва. Про те, що головне не гроші, головне покликання, особливо якщо гроші вже є, розповість Леся Іванова.
Таємничий візит прокурорів до Печерського суду. Юрій Столярчук вранці за годину до відкриття установи заходить до будівлі суду. Після нього до приміщення зайшов і прокурор Печерського району столиці Ігор Демідов.
Листопад 2015 року. Журналісти помічають прокурора Демідова під час дивного візиту у суд. За годину до відкриття і саме перед засіданням по справі Геннадія Корбана. А це кількома місяцями раніше. Прямо під ГПУ поліція штрафує за неправильну парковку машину, у котрій їхали скандальний діамантовий прокурор Володимир Шапакін, його адвокат і прокурор Демідов. Наші гроші просто не могли не зазирнути у декларацію цього всюдисущого прокурора. 2010 рік. Ігор Демідов, перший заступник прокурора Печерського району, декларацію здає чисту. Ні житла, ні автівок, а на рахунках нулі. Що в самого прокурора, що у його дружини. А це будинок на березі Київського моря, котрий мав би бути у декларації Демідова, адже родина прокурора володіє ним уже років з 10. Дача прокурора знаходиться у садовому товаристві «Полімер», затишно розташованому між Київським морем та обхідним каналом водосховища. Майже усе садове товариство – це маленькі непримітні дачні будиночки, але в самому кінці, прямо попід лісом, є один будинок, який суттєво вирізняється на фоні скромних дач. Дачу прокурора тут без проблем покажуть усі.
Вот этот генерал, смотрите. Вот его участок. Вот это его домина. Вот это вот его пристройка. Вот это весь забор, это все его.
Цей будинок на 230 квадратних метрів дружина прокурора Марія Демідова придбала у 2006 році. Офіційно за 780 тисяч гривень, на той момент близько 150 тисяч доларів. При цьому ані в Демідова, ані в його дружини бізнесу тоді не було. Високий паркан, на куті камера, раптовим гостям тут двері не відчиняють. 2011 рік. Прокурор Демідов уже замначвідділу в Генеральній прокуратурі. У декларації раптом згадує будинок на Київському морі, а ще згадує три гаражі, в котрих стоять два «Лексуси» 2007-го і новенький 2010 року випуску. На той час така нова автівка коштувала під сотню тисяч доларів. Записані машини на дружину прокурора, котра жодних доходів того року не мала. Приріс прокурори квартирами. В декларації за 12 рік бачимо їхні площі. Одна хрущовка на Оболоні в 36 метрів, а друга спільні з дружиною 150 квадратів. Марія Демідова прописана в одному з найдорожчих житлових комплексів на Оболоні. Квартири аналогічної площі тут сьогодні продаються за 380 тисяч доларів. Ще через рік у родині вирішують, що дач багато не буває. Це берег затоки Десни у Вишгородському районі. По один бік уже розкинулося одне дачне містечко, по інший бік ще тільки починається будівництво. Але земля уже розкроєна і продається. Продається дорого. Якщо ділянка на першій лінії від води, сотка по 5,5 тисяч доларів. У 2013 році прокурор Демидов офіційно заробив 380 тисяч гривень. Цього мало би вистачити для того, щоб купити от стільки землі.
8 соток. Але у власності прокурорської родини того року з'явилося утричі більше землі. Аж туди, до дороги, це чверть гектара. При дореволюційному доларі мало би коштувати близько мільйона гривень. А це утричі більше, аніж річний заробіток прокурора Демідова. Щоправда, землю офіційно купував не він, а його дружина, яка у той рік не заробила взагалі нічого, якщо не рахувати матеріальної допомоги в 13 тисяч гривень. А півроку тому Демідовим набридає один із «Лексусів». Замість нього в декларації з'являється BMW X6. Рік випуску 2013. Сьогодні такі автівки коштують від 35 до 60 тисяч доларів. Оформлена BMW, ви вже, мабуть, і самі здогадалися, на дружину прокурора, у котрої доходів за той рік 140 тисяч гривень від продажу майна. Вочевидь, це і був старий «Лексус». А ось ця нова BMW. Вранці вона заїжджає на парковку коло слідчого управління прокуратури міста Києва. Заступником начальника саме цієї структури сьогодні працює Ігор Демідов. Усе зазначене майно сьогодні вже вказане у декларації прокурора, однак, не повірите, одну річ він знову забувся туди вписати – бізнес своєї дружини. Ось тут у декларації мають бути вказані внески членів родини до статутних капіталів підприємств. Пусто. А ось витяг із реєстру. Марія Демідова вже більше року, як є співвласницею фірми «Полібуд НП Сервіс». Чверть мільйона вона інвестувала у бізнес із здавання в оренду нерухомості. Нерухомість в основному комерційна, торгові площі. 180 квадратів фірма має на ринку на Оболоні, стільки ж має на Виноградарі, вдвічі стільки ж має на Виноградарі. Але ні фірми, ні дивідендів від неї у декларації прокурора не видно. Ми намагалися отримати від Демідова коментар щодо майна і декларацій, однак наш офіційний запит ігнорували місяць. Тож ми вирішили самі навідатися в гості до прокурора. До журналістів Демідов виходить, але тільки для того, аби випровадити. Я вам послала запит, ви місяць його ігноруєте.
Хто вас сюди запрошує?
А ми просто зайшли. У вас дуже багато питань по декларації.
Підемо.
У вас не задекларований бізнес вашої дружини.
Звідки ви знаєте про мене взагалі?
Це відкрита інформація. У вашої дружини є фірма.
Замість того підемо.
Чому ви її не задекларували?
Підемо. У мене немає ніяких від вас секретів. Я вас дуже прошу, не займайтеся такими от, ну, брудними речами.
Якщо у вас немає секретів, то чому б вам не відповісти просто на питання? А звідки у вашої родини гроші на Lexus і BMW X6? Ну, це ж просте запитання. Якщо вам нема чого приховувати, то просто дайте на нього відповідь.
Проходьте, будь ласка. Я вас дуже прошу, проходьте, будь ласка. Всі мої особисті питання, які до мене будуть спрямовані, будь ласка, ви можете зайти до мене.
Так це не особисте, це по вашій декларації запитання. Я вам спрямувала запит, а ви його ігноруєте. Чому ви його ігноруєте?
Підемо зі мною. Все, чекайте.
До вас тільки що туди забіг Ігор Іванович Демидов. Можете його, будь ласка, покликати? А тут зараз МВД?
МВД і прокуратура.
Ви можете йому просто передати, хай не позориться, вийде і дасть інтерв'ю. Вхід за наявності службового посвідчення. Прокурора Демідова тільки що пропустили сюди без пред'явлення будь-якого посвідчення. Своя людина. Нас, як ви розумієте, вже ніхто нікуди не пустить.
У цьому приміщенні з обідраними написами і без жодної розпізнавальної таблички сидять по сусідству прокуратура і МВС. Прокурор Демідов, у якого нібито немає секретів, не додумався ні до чого оригінальнішого, окрім як втекти від нас сусідськими коридорами.
Зважаючи на те, що прокуратура та МВС історично не надто товаришують, є чудова пропозиція до сусідів слідчого відділку Київської прокуратури, до УБОЗу МВС. Вона звучить так: не пускайте прокурорів. В нас до цього відділку ще багато питань. Вони постійно будуть через вас бігати. Нехай ходять через свої двері. Зрештою, коли ми почнемо перевіряти УБОЗ, прокурори вас до себе точно не пустять. І ви це знаєте. Просто тому, що вони прокурори. А на сьогодні все. Більше побачите за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.